Мілана, Соломія та Меланія, Матвій, Марк та Дмитро. Ці імена стали найбільш популярними за попередній рік у Мукачеві, інформують у відділі ДРАЦС.
Серед найпопулярніших імен спостерігалося минулого року для дівчаток були такі, як Евеліна, Соломія, звичайно, Стефанія, можна йти в категорію популярних імен, і для хлопчиків було Матвій.
Називали дітей переважно традиційними слов`янськими іменами, хоч і деяким батькам були більш до вподоби імена екзотичні. Вистачало екзотики і серед жіночих імен.
В основному батьки дотримуються і, як відно відстежувалося роками, і церковних календарів по даті народження дитини. Серед рідкісних імен зазвичай також зустрічаються іноземні імена: Амалія, Даяна, Олівія. Ну, для хлопчиків Артемій, Лука – це досить такі слов'янські імена. Враховуючи здійснену реєстрацію, то дана тенденція відбувається 50 на 50, тобто немає здебільшого якогось конкретного визначення щодо традиційних або іноземних походжень імен.
А от щодо народжуваності, то у 2024 році на світ з`явилося 806 малюків. За словами начальниці відділу, це трохи більше, ніж у попередньому році.
За минулий рік нами зареєстровано 806 народжень. Реєстрація відбувається для громадян України незалежно від місця проживання, які народжували в місті Мукачеві.
Також користується попитом і послуга реєстрації народження громадян України, які народжували за кордоном. Додаткової реєстрації у межах України не передбачено. Достатньо до іноземного свідоцтва отримати довідку у консульстві України.
Реєстрація народження відбувається в тій державі, де вони народили. І, відповідно, вони отримують свідоцтво про народження. Ну, приїжджаючи до нас в державу, то вони перекладають це свідоцтво на українську мову, нотаріально завіряють. Але для більш правильного оформлення вони повинні на це свідоцтво отримати довідку в консульстві України, підтвердження факту народження громадян України в тій державі дитини. І фактом народження вже відповідно відбулося в тій державі, де була здійснена реєстрація. Додаткової реєстрації в межах України ніякої не передбачено і не є необхідності.
За словами працівників ДРАЦСу, допускається називати дитину і подвійним іменем. Це також досить розповсюджена практика. Та краяни здебільшого обирають традиційні імена для своєї малечі.